Можемо констатувати той факт, що особовий склад вмотивований і свідомо виконує ті завдання, які стоять перед військовими частинами, перед підрозділами Збройних сил. Серед одних з основних тих чинників, які зіграли позитивну роль, є те, що змінена законодавча база, яка дозволила, дозволила підвищувати грошове забезпечення особового складу, дозволила е, звільнятися Збройних сил України після того, як закінчиться, вірніше, контракт, дозволила нам проводити заходи бойової підготовки, які забезпечують на належному рівні стан боєготовності військ. Сьогодні вже створена чітка система ротації Збройних сил з зони АТО, їхніх підготовки на полігонах військових і з подальшим поверненням в зону АТО. Що стосується інформаційного пропагандистського забезпечення. Ну, по-перше, відбулася зміна тих е, програм, тих <clears throat> предметів, які проводяться з особовим складом. На заміну воєнно-ідеологічної підготовки з цього року проводиться національна патріотична підготовка. Це зовсім інша, і це зовсім інший предмет, який відрізняється від минулорічних. Ми, нам дозволить вийти на те, що е, ті лекційні матеріали, які ми раніше доводили до особового складу, ми від них відійшли. Форма проведення в основному це бесіда, це диспут, це перегляд фільмів, які е, створені як нашим кінематографом, так і зарубіжним. Кожен день особовому складу доводиться інформація, яка <laughs> пов'язана з подіями у світі, у державі, у суспільстві, а також тими проблемами, які стоять перед військовими частинами, перед конкретним військовим, військовим підрозділом.